Біля 5 тисяч сімей. Чоловіки, жінки, діти, ну, чоловіки менше з тої ситуації, яка зараз у нас є, але ми зробили прощу родин. І цей храм, це якраз храм родин, проща родин. Тобто в паломництво йшли молитися кожен, бо ми зробили таке духовне споріднення Джублика з Назаретом. Проголосили ми, що Джублик — це український Назарет. Це є місце, де сім'ї приходять усі Пресвятої, і нам дали камінець із будинку Пресвятої Родини з Назарету, де Ісус, Марія, Йосиф 2000 років тому жив. А тут вони об'явилися. Намальована є ікона в храм. В храм можна зайти, між іншим, храм відкритий. І там в храмі є ікона Пресвятої Родини, якраз намальована в Римі, намальована в Львові, яка спеціальна ікона джубликівська, а освячена Святійшим Отцем Папою Франциском у Римі, привезена до цього храму спеціально благословення
сім'ї, родин. Це було минулої суботи, якщо це було 15 число?
Так, так, 15 лютого.
Бачите, як тато помер якраз 15 лютого.
Ну, бачите,
в 6:30 ранку.
Ну, у нас якраз тоді була проща, така дуже-дуже, було 150 священників.
О, серйозно?
Так, так.
Дивіться, я, вибачте, я спершу вибачте мені, я абсолютно, важко мені збагнути, якби, релігійну мудрість, я трошки, можливо, десь буду скептична. Вибачте це мені.
Нормально, я розумію.
А я, можливо, добавлю, я, можливо, буду десь трошки емоційно, бо я, дивіться як, я дуже вірю, і воно мені так іде з 14 числа, тому що в мене було 14, коли тато помер, так? Воно мені дуже йде цей тиждень, дуже багато чого йде. Я до дяді Стьопи, як просто, як до тата, що мені воно так іде, що я не можу себе стримувати. Бо якщо вона, наприклад, як старша сестра, в неї, знаєте, все трошки інакше, світ інакший, вона мусить за мною дивитися. Тому я, можливо, десь мені хочеться щось допомогти іменно в емоційному плані. Тобто ми не, як то сказати правильно, ми з сім'ї, в якій вірили в Бога, але нас не вчили багатьом речам, як воно має бути. Ми знаємо все, ми якби, як то правильно, я навіть не знаю сказати, воно якби, я просто
Ну, ви не практикували, скажімо.
Поясню, можливо, географію, де ми народилися. У місті Мукачеві, на самій центральній площі, між церквами: православна, греко-католицька, греко-католицька, протестантська. Ну так. І коли я питала тата, в яку церкву можна прийти, він казав: «Поважай кожного, хто вірує, поважай традиції <laughs> будь-якої церкви, в яку ти заходиш». Але хрещений він був православний. І ми хрещені православні.
Але я вийшла заміж, і я вийшла заміж за, якби, я пішла за чоловіком, за його вірою. Тепер я ходжу в греко-католицький храм, там і в Канаді також. Це, ну, але це теж таке якось, ми ніколи на цьому питанні з чоловіком взагалі не спорили, тобто основне, що Бог між нами. І ще такий момент, колись татові казала, я подивилась була один фільм, ну, це було багато років тому, російський фільм, і я ще була здивована, що там про монаха, він, мені здається, так і називається «Монах», про людину, яка на острові жила, лікувала людей. І я, можна розкажу, ми ще там 2 минутки буквально.
Там, я знаю цей фільм.
Знаєте, про хлопчика маленького з ногою, знаєте, так?
ну, кажіть, що ви татові Так, знаю, знаю, пригадую.
І там мама цього хлопчика не захотіла лишатись чи щось таке, бо в неї робота. А це початок там якісь 40-ві роки в Росії. Ну,
не, це вже були не 40-ві, ну, це ж 50, Совєтський Союз.
це було типу як радянський час. І я вам чесно клянусь, я підійшла до тата, я кажу: «Папа, можна по-російськи?» Бо ми з ним говорили по-російськи. Це теж одна така із тем, яка болюча для нас всіх зараз, але я просто хочу його процитувати, нашу розмову, щоб ви почули, як він мені відповів. Не хочу перекладати його слова, бо, ну, може, щось втрачу. Я говорю: «Папа, почему мама этого мальчика не осталась, чтобы он же, монах сказал: останетесь, я ночью помолюсь за него, и утром ваш ребенок, ну, с ногой будет все хорошо. Почему она думала в этот момент о работе?» А он мне сказал такую вещь, что ты, доченька, живешь чуть в другое время. Тогда, если ты придешь утром с опозданием на работу, ты будешь тунеядцем, тебя уволят, и эта мать не сможет больше кормить своего ребенка. То есть он мне как-то так это объяснил, что всегда смотри чуть-чуть шире, чем просто если видишь ситуацию, да, ну, как бы глубже. І я от цей фільм для мене, от я його, напевно, подивлюсь вже будучи старшою, вже 30, мені 9 буде. Трошки змінилася і сама вже стала мамою, і деякі речі хочу. Я дивилась, мені було, не знаю, років, ну, 20, може, 22, така ще була, якби вітер в голові. І він мені сказав подивитися. І, ну, я хочу сказати, що ми з такої сім'ї, де воно якось завжди трохи на грані такого, і віримо, і боїмось, і не розуміємо, чому воно так. От мені воно дуже зараз іде. Я з 14 числа бачу його всюди, і в деяких речах навіть боюсь цього, що я так це все бачу.
Тому треба прихистити ті сили, якщо в неї це відкрилося, значить,
тато мені колись сказав: «Ти подорослішаєш, ти багато чого почнеш відчувати, тільки не бійся цього».
Я навмисно блокую десь, тому що мені це ті сили, які незбагненні, і я не хочу їх пізнавати, бо там є і добро, і зло, я не хочу зустрітися ні зі злом. Хай буде мене обмежить добро, але зло настільки потужне на сьогоднішній день,
Я відчула, що він помер 14-го зранку, взявши мамину картину, яку вона малювала, і це був день закоханих. Я від щирого серця вірю, що їх вони кохали все життя один одного. І я попросила її: «Не забирай, будь ласка, дай доїду». Мама захотіла забрати, бо це день закоханих, і вона його вже чекає 11 років там. І я тут прям відчула: «Мам, пожалуйста, дай доїду». Ну, не, Ну, щось, напевно, є сильніше, ніж просто там моя любов до батька. І, можливо, це вже були якісь, знаєте, він вже вмирав, він в цей момент був в реанімації. Тут, ну, в Мукачеві. Я була в Канаді, у мене було 10 годин мінус. Я чомусь знала, коли сестра вже написала, я навіть не була вже, знаєте, як, я вже знала. Тобто вона написала моєму чоловіку, я зразу сказала, що це тато. Олег ще хотів щось там якось це так, знаєте, сказати, щоб, може, не таким прямим текстом, ну, я кажу, ну, я знала, тобто це мені не треба було даже. Ой. Ну, воно йде, я не можу собі це навіть стримувати, ну, просто йде. Я починаю нести цей, татові планшет жук-жук, і я розумію, що це, якби, ну, відповідь приходить саме в той момент. У нас теж була зараз служба вдома і прийшла певна відповідь на моє певне питання, він мені його сказав, я менше тепер переживаю за те, що я не встигла. Він мені об'яснив, чому я не встигла. Все, тобто відкриваються такі відповіді, я їх навіть боюсь трохи. Мені здається, що це, чи це нормально, чи це, ну, це настільки відчувати, що він мені говорить.
Ну, розумієте, це дуже свіжа рана. Розумієте, цей стан, який
Я його не бачила 5 років.
Це ж додає, якби, трагізму цій ситуації. Але, знаєте, ми дивимося з християнської точки зору на все. Людина не перестає існувати. Для нас смерть – це Пасха. Слово «Пасха» означає перехід. Людина переходить з одного життя у інше, у те місце, яке церква називає країна живих, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання. Бо тут на землі нас все вбиває, нас кожна година вбиває. Вона нас приводить ближче до закінчення цього земного життя. Нас вбиває, чого така несправедливість, чого там так Трамп каже, чого там така геополітика, політика, несправедливість. Це все нас вбиває, бо це все нас страшить. Але є місце, знаєте, я завжди порівнюю, питаю таке, що таке Царство Боже? Ми його не можемо зрозуміти. Людина, яка живе на землі, це не може. Але знаєте, я один раз зустрів дуже цікаву аналогію. Одного разу сестра залишила на свою сестру дитинку, десь мусила відійти. Дитинка була дуже маленька. В певний момент дитина почала дуже сильно плакати. Вони її так гадраються, того всього, дають забавку одну. Вона забавиться там хвилинку, і все. Друга, третя. В певний момент телефонують, що давай швидко приїжджай, бо ми вже не маємо, не можемо нічого зробити, не знаємо, як заспокоїти. Ну, дитина маленька, це до року часу. Приходить мама, бере дитину на руки і стається чудо. Вона затихає. Здається, ну ж дитина не розуміє, що таке мама, що таке тітка, це мамина сестра.
це твоя мама,
Це, ну, дитина ж того що не розуміє. Це ми вже розуміємо, що дитина, якщо б було в чужої людини, ну, може би було страшно. Ну, це ж близька людина. Ну, але коли в лоні матері дитина перебуває 9 місяців, вона відчуває себе там у найбільшій безпеці.
Так.
Тобто лоно матері, так, знаєте.
Коли вона виходить у цей світ, адаптується, але завжди відчуває ці руки мами. Це є мама. І, типу,
Мені моя дитина говорить: «Я чув твій голос, мама».
Бо цей зв'язок Маленький, бачите, я завжди кажу, ми всі вийшли від Бога.
маленький теж.
Ми всі вийшли з того лона Бога, того творчого задуму. Бог задумав нас, Бог створив нас. Бо, бачите, дитина — це і Божий подарунок.
Так,
мама не може мати, дивіться, чоловік і жінка мають право на стосунок, але дати тому стосунку життя, чи це прерогатива Бога? Бо знаємо, що скільки сімей може, не можуть мати, не хочуть мати дітей, ну і всякі способи.
І взагалі саме просто, наскільки це диво, дитина, ну,
це чудо, це чудо, ми розуміємо.
Я теж тільки народила недавно, тому я ще...
І бачите, я кажу, що Царство Боже — це відчути себе на руках того Бога, де мені є добре, я не розумію чому. Тобто він був, так, нас тут можуть також забавляти чимось. Вона гроші, вона кар'єра, вона бізнес, вона це во. Ну, може забавити, ну, може десь так це то, але не може ощасливити людину. Це. І тому якби стосунки, і бачите, навіть ми кажемо, що стосунки дитини до батька, от, бачите, вони десь відображають стосунок людини до Бога. Ми завжди Бога сприймаємо як батька. І коли є поранені стосунки між дітьми і батьками, от якби зранена стосунок, тоді пізніше цей стосунок ранений передається на стосунок людини з Богом. Бо це десь така аналогія така дуже близька. І тому втрата — це і болючий процес. Бо все ж таки ми прощаємося, ми певний час не будемо чути, думками ділитися не зможемо. Але ми віримо, що це тимчасово, бо всі ми колись перейдемо цей поріг. Бо Пасха застане нас всіх. Але тут важливо є жити по совісті Божій, ну, за свої, бо, бачите, Бог у наше серце вписав невидимі закони моралі. Людина, якщо їх дотримується, вона може бути з Богом. Ви знаєте, бути християнином — це означає жити за Божим законом. Але цей Божий закон — це є дуже людський закон, який вписаний в наше серце. Не вбий, не вкради, тобто не скривдь нікого, роби добро, як хочеш, щоб до тебе ставилися, ти так само стався і до інших. Ну, це дуже прості, засадничі, базові моралі, які є в нашому серці. Це не якась там, чи віруюча, чи невіруюча людина, вона ці базові засади є вписані в її серце. Закон написаний на серце. Якщо ми живемо за цим законом, то певна річ, що ми йдемо назустріч Богові. І коли це наше життя закінчиться, бачите, в вирі війни, яка триває, смерть вже нам стала такою, вона так наблизилася до нас. Ми кожен раз ховаємо воїнів, молодих хлопців. Це вже, на жаль, знаєте, я кажу, кожна смерть — це, ну, це людина. Ми вже звикли до цифр. Але за ту кожну цифру криється світ. Діти, сім'я, Праця, чим та людина, ну, це, бачите, і тому і кажу, і, на жаль, ця смерть, вона настільки може будь-де з цими шахедами, ракетами, дронами, тим усім, розумієте, ну, настільки сильно, ми не знаємо, коли, що, де, як може нас спіткати. Але як християни ми маємо надію, що Бог перемагає, світло перемагає темряву, але властиво в це вірити. Бачите, у цій всій ситуації, які ви опинилися, вірити, що батько не перестав існувати. Він є, він не був, він є. Він зараз в іншій реальності, в потойбічному світі, який нам тяжко зрозуміти, бо це для нас недосліджений світ, як би так казати.
Ну, зрозуміло, так.
Навіть Біблія нам повністю не...
Незбагнений
Так, це Біблія нам не відкриває нам цей світ, який він є, як там все відбувається, там хтось пише, 3 дні там душа, 6 днів там. Ну, це такі припущення. Але як воно є, це і таємниця.
А ну, можлива така вероятність того, що моя дитина могла його бачити? Ну, чи є таке щось, що діти можуть бачити саме, ну, тому що такий момент, у мене досить такий маленький, 3 роки, але я з ним багато говорю. За дідика Ваню це було дуже дивно, тому що коли я вже сюди їхала, ми з ним говорили 2 тижні до того, я квиток швидше взяла, що я їду купляти йому ліки, я везу йому ліки з Канади. А він мені сказав, ну, типу, ліки вже не треба йому. І це по-перше. По-друге, він сказав, та, а діді Вані вже в Канаді. Він мені це сказав чітко, діді Вані в Канаді, і він не просить мене, я в Мукачеві зараз, малий в Канаді, він не просить, покажи відео з дідиком Ванею. Тобто це якось, це теж дуже дивно для мене. Йому ніхто не казав, що його більше нема. Він мені каже, він в Канаді.
Ну, він з ним ніби там десь побачився.
От розумієте, як вони? Ну,
Або просто так.
Це тяжко, знаєте, відповідати на такі питання, але ми знаємо, що духовний світ...
Я розумію, що він не бачив його так, але щось дітки, може, вони ще, як ви кажете, від Бога так само ближче.
духовний Духовний світ, він є дуже, дуже цікавий. Він не діє за якоюсь математичною формулою. Ми в світі звикли жити за формулами, знаєте. Якщо 2 додати 2, то завжди виходить 4. У духовному світі трошечки інакше. Тут стандартних процесів тут таких нема. І тому Ну, то зараз ми то.
Дві хвилинки.
Тому кажу, що важливо зараз пам'ятати, що батько вас бачить, вас чує. Ви можете молитися за нього, можете спілкуватися з ним і вірити, що ми зустрінемося. Бо це правда.
Малесеньке питання можна зараз?
Можна, можна.
Да.
У нас є його хрестики і колечко, да, ти зняла, так, просто підскажіть, як правильно, що з ними зробити, і щоб ми не порушили якісь правила, і як би воно...
Нічого не, як ви собі вирішите. Людина не прив'язує. Ви можете тримати як реліквію, як пам'ять про тата. Спокійно собі тримати.
У нас якраз два хрестика лишилося.
Так, можете на ікону собі заклеїти їх, за рамку, щоб ви собі бачили. Тобто в цьому абсолютно нема, що це треба то зробити.
Тут нема певних правил. Якщо, наприклад, ми щось виберемо, вибачте, що перебиваємо, якщо щось виберемо, то це не буде якби, так не можна робити.
Це забобон.
От я вже боюсь цього.
Ні, це
Я приїхала, у мене ж так не можна, це не можна,
ні, ні, це не вірування, це забобон. Розумієте, людина, якщо не вірить у Бога, то вона вірить у різні такі не можна, а чому, пояснити, якби, не знаю. Це, якби, душа не прив'язується до тіла. Душа, вона вже там, все, що залишилося, одяг, тут, це вже всі речі такі другорядні, які йому взагалі. Це вже для вас вони мають цінність, пов'язані з тою особою, хрестик. І тому ви вправі самі, як я хочу. Ми можемо це залишити як реліквію.
Можливо, тому їх і два у нього було. У нього було на ньому, ну, ми якраз вчора це...
Можете собі взяти як пам'ятку про нього, розумієте, і мати собі таку пам'ятку, що
ви... Ти мені показала ті хрестики, точно, точно такий самий і в мене є, і, мабуть, ми з ним разом десь купували.
У нього два хрестики.
Ну, цей великораменистий.
Бачите, ну, я кажу, це можете спокійно собі брати.
І в мене, ну, вчора ми з нею так посеред ночі розмовляли. Ні, так я ж працюю вночі. Це, ну, і Лена питалася мене, що робити їй, як і так далі. Ну, в мене теж, я не можу сказати, що я чув, що він мені говорить, але просто таке відчуття було, що він просить, щоб молилися, просить тебе про молитву.
Молитися,
да? Да, тому що він...
Це є найбільше прохання тих, які вже відійшли, бо певна річ, що людина в цьому світі не може жити і не згрішити. Ми всі є зодягнені в гріховне тіло. І ми маємо промахи. Але ці промахи ми можемо тут вимолити, а коли ми переходимо сюди, нам потрібна та допомога, ми можемо подавати помічну руку. І ця помічна рука — це є наша молитва. Це є молитва, яка дає полегшення, яка дає розраду, яка дає тим, знаєте, це пам'ять. Ну, це пам'ять, це що ми можемо казати. Тому, властиво, можете собі взяти якусь молитву, одну десятку вервиць, Отче наш, 10 Богородице Діво. Це можна будь-яка молитва на образку читати, але читати в його наміренні за свого тата. Це можна робити на протязі 40 днів, року, як ви себе будете відчувати у можливості.
Вона тут буде кілька днів, ну, тиждень чи півтора, як тебе там виходить, да. І в мене, ну, в той же час у мене, ну, теж така якби думка, ну, по монастирях, ну, від вас це однозначно, в смислі, почти з Джублика. Ну, але я ще так думаю, в Закарпатті і ще, ну, я знаю, ще один монастир є в Перемишлянах, такий. Ну, є храми, є, ну, як на мене, де я себе відчуваю, ну.
Це так, безперечно. Так. Ну, це такий людський фактор. Ми себе відчуваємо якісь такі Божа благодать.
А потім чогось мені захотілося, ну, вже з Леною, чи я не знаю, чи ви дві поїдете, пройти хресну дорогу від Високого Замку і
Між іншим, можна жертвувати, ну, за Так, бо це хресна дорога, це наділено право відпусту. Наприклад, тепер є ювілейний рік, і наш храм у Джублику є наділений ювілейним відпустом. Це, що ці відпусти можна за себе, а можна за душі терплячих чистилищ, тобто за померлих жертви. То ви можете пройти хресну дорогу, піти на службу.
Можна, я вибачаюсь, я просто, що це означає пройти хресну дорогу?
Ну, є 14 стацій, від хреста до хреста, біля кожного цього хреста зупинятися.
Конкретна молитва.
Да.
Читається
є молитви. Ну, в мене є ціла вервичка, в мене те все Розроблено, да.
розроблено, так.
Але просто, що цей час, ну, треба бути якби, ну, з молитвою.
Присвятити.
З молитвою, з тими думками.
І побути на сповідь, причастя, пройти через двері храму, бо це якраз той храм має ці святі двері, що тепер є ювілейного року. І у нас в Закарпатті є декілька храмів, то якраз Джубликівський храм наділений цим привілеєм відпусту. Що є чотири базиліки в Римі. Це завжди було чотири храми в Римі. Це Старого Завіту, ювілей, Бог кожен ювілейний рік наділив правом відпустів. Це ми читаємо в Старому Завіті. Церква, яка отримала від Господа привілей, відпуск. Каже Ісус, що зв'яжете на землі, буде зв'язано, що зв'яжете, буде зв'язано, що розв'яжете, буде розв'язано. Тому, коли людина хоче отримати цю благодать, вона мусить зробити жертву. Це жертва не фінансова, а це жертва часу, це жертва молитви, і це якийсь добрий вчинок. Будь-який. Сиротинець, престарілий. Десь зробити добрий вчинок. Не знаю, будь-де можна зробити вчинок милосердя.
Навіть не протягом, вибачаюсь, цих 40 днів?
Так, так. Вчинок милосердя, пройти хресну дорогу, побути на службі, сповідь, причастя, покаятися в гріхах, запричаститися, пройти через ці двері і в наміренні святішого Отця «Отче наш» Богородице.
У мене якраз була така думка, в мене мої багато речей тут минулих таких особистих, які я не заберу в Канаду.
Так, так.
І вони вже так мене 5 років тут і чекали, і я собі думала, може, в інтернат кудись понести. Ну, є таке чувство, що Просто дати тим, кому це буде треба.
безперечно. Кому це таке, так, вчинок такий милосердя. Добре. Дуже приємно було. Хай Бог благословить.
Вибачте за емоції.
Ні, нічого.